У тисяча шістсот п'ятдесят першому році у битві під Берестечком вирішувалась доля України. І тоді саме Іван Богун врятував українське військо від повного знищення і зберіг українську державу.
Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року став першим історичним прецедентом офіційного визнання ранньої української держави. Договір не влаштовував ані Україну, ані Річ Посполиту. Варшава не могла змиритись з здобуттям українцями своєї державності, а для українців договір не відповідав фактичним успіхам національно-визвольної війни. Богдан Хмельницький мусив погодитись на обскубану територію для Гетьманщини, обмежену Київським, Чернігівським та Брацлавським воєводствами. За таких обставин відновлення бойових дій було неминучим, вважає історик Віктор Брехуненко в статті «Берестечко тисяча шістсот п'ятдесят перший. Катастрофа чи дошкульна поразка». Готуючись до воєнної кампанії, поляки мали за мету знищення української держави і поневолення українців. двадцять восьмого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року під Берестечком зустрілися три великі армії. З одного боку військо Запорізьке на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким і татарське військо на чолі з кримським ханом Іслямом третім Гераєм. З іншого боку армія Речі Посполитої на чолі з королем Яном другим Казимиром. Відтак сталася не тільки найбільша битва національно-визвольної війни, це була одна з найбільших в європейській історії сімнадцятого століття баталій. Один іспанський гранд ще в шістнадцятому столітті написав, що війна в Європі дуже технологічна. Кожен рік вигадується щось нове, і якщо хтось йде на війну тільки зі старим капіталом і старими технологіями, то він майже приречений, підкреслює історик Дмитро Вирський у статті триста сімдесят років тому «Битва народів під українським Берестечком». Українське військо Хмельницького – це була надзвичайно велика ударна сила. Моральну вартість війська, його гін до перемоги бачимо не лише в регулярних чи теж напіврегулярних частинах, але й серед повстанців.
Величезна національна і релігійна спаяність і зосередження уваги на єдину найвищу ціль – перемогу – оце були ті елементи, що то завдяки геніальному проводові створили з українців у половині сімнадцятого сторіччя непоборну армію, одну з поміж найкращих тогочасних в Європі. Українські воїни були дуже мотивовані. Коли на війну в Європі людей треба було вербувати, тоді в Україні стягалися усі добровільно. Знаходимо інформацію у статті «Українське військо часів Хмельницького». Армія Речі Посполитої не тільки чисельно переважала українське військо. Козацьким полководцям протистояли польські воїни-професіонали однієї з найкращих європейських армій свого часу. Крім того, поляки навербували німецькі піхоти ветеранів тридцятилітньої війни, яка щойно закінчилася. Дуже важливо, що підготовку до кампанії фактично очолював король Ян Казимир. Він володів найкращими військовими знаннями, пише історик Дмитро Вирський. Потужну королівську артилерію очолив бойовий досвідчений генерал Станіслав Арцишевський. Він вивчав цю складну науку за кордоном у справжніх майстрів своєї справи. Пройшов добру школу під час служби в різних західноєвропейських арміях, встиг повоювати як на полях Європи, так і в джунглях Південної Америки. Тобто польська, німецька піхота і артилерія виявилися все-таки ефективнішими. А скільки війська короля Яна Казимира першими з'явилися під Берестечком, саме він нав'язав українському гетьманові місце генеральної битви, і фактор полю бою був за поляками. Битва під Берестечком тривала ледь не два тижні. Її переломним моментом став несподіваний, принаймні несподіваний він був для козаків, відступ татарського війська. Причому разом з татарами відступив і гетьман Богдан Хмельницький, зазначає історик Дмитро Вирський. Татари билися серйозно, це не були боягузи, але не встояли перед польською артилерією. Вони фактично стали мішенню. Поляки розстрілювали татар, в яких не було чим відстрілюватися. На полі бою під Берестечком полягло дуже багато представників кримсько-татарської аристократії. І лише коли польська артилерія змогла достати прямо до ставки хана, і на його очах загинув його родич, то тут татари почали відступати. Читаємо в статті Дмитра Вирського триста сімдесят років тому «Битва народів під українським Берестечком». Втеча союзника радикально змінила розклад сил.
Хід кампанії повертався до традиційного формату – козаки обороняються в таборі. Коли наказним гетьманом обрали Богуна, вдалося дещо нормалізувати становище. Саме завдяки Богуну, який за фахом був інженером-фортифікаційником, козаки, перебуваючи в оточенні, перетворили свій табір на неприступну фортецю. Козацькі піхотинці середини сімнадцятого століття були неперевершеними майстрами фортифікації та чудово вміли вправлятись із земляними укріпленнями. Так, влітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року під час Берестецької битви козаки всього лише за одну ніч під дощем та обстрілом коронної артилерії спорудили чудово вписаний у місцевість добре укріплений табір із понад двометровими земляними валами, пише історик Олександр Федоришин у статті «Оборона в Вінниці тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Факти і міфи». Поляки вперше застосували ручні гранати. Козаки не знали ще цієї технології. Польське шляхетське командування спокійно винищувало оточених методичними гарматними обстрілами, час від часу пропонуючи здатися та видати полковників, прапори і гармати. Богун вирішив не здаватися, зазначає Віктор Клименко. На протязі десяти днів спроби польської армії захопити козацький табор були безуспішними. Коли шляхетське командування вирішило обійти обложених з тилу і, збудувавши греблі на річці Пляшовій, затопити табір козаків. Іван Богун організував вихід козаків з лещат облоги через болота. За ніч загатили болота одягом, бочками, мішками, сідлами, вазами та попонами і зробили переправу, по якій вийшла більша частина війська, пише Віктор Клименко. Найталановитіший козацький полковник Іван Богун рятував неодноразово українську армію від повного знищення. Богун розробив план організованого відступу. Проти ночі тридцятого червня козаки, яких очолив Іван Богун, опрацювали тактику, яка передбачала відхід на схід через болото і річку Пляшівку. Задля цього туди треба було спершу перекинути частину війська, яка скувала би тамтешні сили противника. Вилазкою керував сам Богун. Проте у вирішальний момент сталося найгірше. Низи сприйняли перехід на правий берег передового загону за втечу старшини і кинулися на переправу. Щинилася страшенна паніка, пише історик Віктор Брехуненко.
Богун мав славу командира, здатного дати лад війську за найскрутніших обставин і підпорядкувати ситуацію собі. Богун припинив паніку, очоливши війська, що дозволило впорядковано відійти і переправитись на інший берег річки, зберігши артилерію. Відступ української армії захищали дві тисячі козаків, які свідомо обрали для себе долю смертників. На острові Гайок знайшли смерть легендарні триста козаків, що не встигли вийти з оточення і стали прикладом небувалої мужності. Триста козаків на острові, утвореному злиттям рік Стиру і Плашевої та Грузькими болотом, мужньо захищались, прикриваючи відступ своїх, пише Віктор Клименко. Оточені королівськими військами під командою самого Миколи Потоцького, казаки, стискаючи в руках зброю, твердо вирішили не здаватися ворогам і дорого віддати своє життя. Ховаючись за деревами, вони влучними пострілами, шаблями і списами відбивали численні атаки ворогів, не дозволяючи їм наблизитись до берега. Стаття «Острів Гайок». Коли ламалася одна зброя, вони бралися за іншу, навіть використовували киї і каміння, інколи ж вступали в рукопашну. Відчайдушна боротьба викликала захоплення у свідків. Їм довелося стримувати майже все коронне військо Речі Посполитої. Вони хоробро оборонялися проти багатьох атакуючих, які натискали на них звідусіль, але все одно трималися дуже мужньо. Козаки вже не розраховували перемогти, лише бажали гідно померти. Король, вражений хоробрістю і героїзмом, запропонував почесний полон. Розуміючи всю складність здобуття острова, Потоцький дав команду відійти назад у болото і припинити рушничний вогонь. На передній край вийшов посланець Потоцького, який став гукати козакам, що милостивий пан гетьман дарує їм життя і наказує кинути зброю. На край острова вийшли з лісу козаки. Шляхта дивилась на них уважно, сподіваючись, що зараз побачить, як ці непокірні, свідомі свого безвихідного становища, покидають зброю і здадуться на милість пана гетьмана. Тим часом козаки з глумливими вигуками добули зі своїх гаманців гроші і почали жменями жбурляти їх у воду на знак того, що козак не дбає про багатство, козак не дбає про життя. І бій закипив з новою силою. На допомогу Потоцькому прийшов Богуслав Радзивіл.
з полком іноземної піхоти. Оточені з усіх боків козаки почали відступати вглиб острова, потім на болота, знищуючи тих піхотинців, які висовувались вперед. Стаття «Острів Гайок». Історик сімнадцятого століття Йоахим Пасторій, описуючи цю подію, зазначив, що там кожного поодинці довелось здобувати. Козаки не здалися в полон своєму ворогові і загинули на полі битви непереможеними. А останній захищався протягом трьох годин. На болотяному озерці козак знайшов човна і, прикриваючися бортом, витримав обстріл. Спочатку відстрілювався з мушкета. Коли ж закінчився порох, то косою відбивав усіх, хто хотів його схопити. Тоді якийсь шляхтич із Цеханівщини та якийсь німецький улан кинулися у воду по шию і підібралися до нього. Козак, хоч і пробитий був чотирнадцятими кулями, зустрів їх ще з великою завзятістю. Король дуже захопився хоробрістю цієї людини і наказав крикнути, що він дарує йому життя, коли він здасться. На це останній відповів, що він уже не дбає про те, щоб жити, а лише хоче померти як справжній воїн. Його вбив ударом списа інший німець, який прийшов на допомогу атакуючим. Стаття «Острів Гайок». Отже, міф про звитягу трьохсот спартанців став реальністю на теренах України. Поки тривав бій, поляки не могли підступитися до переправи, і тисячі козаків та селян змогли спокійно відступити. Легендарні триста та Іван Богун зуміли вивести з цього пекла більшу частину війська, водночас збереження ядра української повстанської армії та швидкі мобілізаційні заходи, які провів гетьман, дали змогу зупинити подальше просування польсько-литовських сил. Сьогодні нащадки трьохсот козаків-кіборгів, захищаючи Україну і Європу від дикої кацапської орди, також вражають світ героїзмом. У цій війні ми маємо приклади мужності та професійності, про які теж повинні знати всі. Так, у березні дві тисячі двадцять другого року вісімдесят воїнів сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців стримали багатотисячне угрупування російських військ, які намагалися через село Мощун, це Бучанський район Київської області, прорватися до Києва.
Берестечко – це історія про те, що поляки зробили висновки і зрозуміли, що козаки – серйозний супротивник, вважає історик Дмитро Вирський. Берестечко – не катастрофа, хоча і дошкульна поразка. У підсумку оборонцям вдалося не допустити розгрому. Навіть надзвичайно втішений із перемоги Станіслав Освенцім мусив визнати, що основні сили встигли врятуватися і вислизнути з наших рук. Тому Богданові Хмельницькому вдалося доволі швидко переформувати свої сили. Вже під кінець серпня під орудою гетьмана налічували сорок тисяч козаків, що було неможливим у випадку катастрофічної поразки під Берестечком. Звісно, Білоцерківська угода тисяча шістсот п'ятдесят першого була суттєвим кроком назад порівняння із Зборовом тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Але те, що вона не знищила Гетьманщини, погано в'яжеться з концепцією Берестечка тисяча шістсот п'ятдесят першого як нібито катастрофи Хмельницького. Битва під Берестечком стала важкою, гнітучою поразкою, яка боляче била по амбітних планах, але не руйнувала їх, не закривала обрію і тому аж ніяк не була катастрофою, наголошує професор Віктор Брехуненко у статті «Берестечко тисяча шістсот п'ятдесят перший. Катастрофа чи дошкульна поразка». Ресурси і міцність козацької революції виявилися досить значними, і однією великою поразкою її було не взяти. Національна визвольна війна тисяча шістсот сорок восьмого – тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років під проводом Богдана Хмельницького тривала ще шість років.
Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.